Ця система буде побудована в структурі цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. По кількості людей я вам не можу сказати, тому що це є інформація з обмеженим доступом. Але я можу сказати про те, що вся система, вся структура і вертикаль буде від вищого рівня, від стратегічного до тактичного рівня. Як воно буде працювати, то вже перший етап у нас це стосується оновлення керівних документів, внесення змін до структур. Ми зможемо вже провести такі підготовчі збори з людьми, які вже займаються, але окремо там в складі своїх підрозділів на позаштатній основі ми проведемо, зберемо всіх людей для обміну досвіду і щоб вже, наприклад, з жовтня місяця запустити цю систему максимально ефективно. До цієї комунікації ми маємо залучати і органи інші державної влади, ті, які опікуються, наприклад, ветеранами, ті, які опікуються, як, наприклад, Міністерство соціальної політики, ті волонтерські, громадські організації, які займаються саме допомогою підрозділам, допомогою військовим частинам, військовослужбовцям, але окремо. Тут має бути така загальна координація. І ми безпосередньо Центральне управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу буде виступати координатором і організатором всіх цих заходів.